Всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена. Знаходжусь я на Івано-Франківському авторинку. Сьогодні у нас 25 вересня. Як завжди, традиційно буду проводити огляд цін на автомобілі, що продаються. Сьогодні у нас такий досить великий ринок, багато покупців, вже люди на тест-драйви їздять. Друзі, нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір або разову перевірку авто. Список міст зараз бачите на екрані. За всіма деталями звертайтеся за телефоном, наведеним нижче. Автопідбором у нас займається Василь з командою експертів. Підписуйтесь на канал, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Підтримайте наш канал лайком і коментарем. B7 Passat в універсалі, Alltrack, повний привід, 12 рік, 12 950 ціна, 2-літровий дизель на автоматичній коробці передач, 130 кінських сил. Так, пробіг 185 тисяч. Контакти 050 53 531 931 58.
050 53 931 900 900 58. Шкірна.
Так, шкіряний салон, склопідйомники, електрорегулювання сидінь. Так, дивіться стан. Бачите, як воно виглядає. Вебасто є. Так, власник підказує. Так, бачите, мультикермо, показую вам стан. Так виглядає. Є дисплей, підігріви сидінь, клімат-контроль, автоматична коробка. Так, то на перший погляд в гарному стані. Так, я так розумію, то ні, то не до нього. Є парктроніки. Деталі до власника. Ford Mondeo в універсалі, 13 рік, 7900 ціна, 1,6 дизель. Авто пройшло повне ТО, 223 тисячі пробіг, контакти тут. Є підігрів лобового. Шестиступенева механіка. Є підігріви сидінь, мультикермо. Більше не бачу.
Фаркоп і парктроніки. Так, свіжопригнана Opel Insignia. 18 рік, 16 500 ціна, 2-літровий дизель, 125 кВт. Автоматична коробка передач, 120 тисяч пробіг. Бачите контакти. Так, показую, що буде видно. 4 склопідйомники, комбінований салон. Так, стан бачите, хороший. Пробіг мав би бути оригінальний. Мультикермо. Так вона виглядає, клімат-контроль, <clears throat> автоматична коробка. Так, і по колу. Так, є парктроніки. Б6 Passat в універсалі, 9 рік, 7800 ціна, 1,8 бензин на автоматичній коробці передач, 118 кінських сил, 196 тисяч пробіг, контакти видно добре. Так, 4 склопідйомники, електрорегулювання сидінь. Так, є клімат-контроль і підігріви сидінь. І парктроніки. Opel Astra J, 12 рік, 7900 ціна, 1,7 дизельний двигун, 92 кВт, 266 тисяч пробіг. Контакти є.
Можете відкрити.
А то ваша? Дякую гарно. Так, шестиступенева механіка. Так вона виглядає. Є клімат, підігріви сидінь, мультикермо, 4 склопідйомники, комбінований салон. Так, на перший погляд, в дуже хорошому стані. Доглянуте авто. А вже за деталями до власника. Так, фаркоп і парктроніки. Октавія А5 в універсалі, 11 рік, 8950 ціна, 1,6 дизельний двигун. Так, пробіг, ну, думаю, що то не 22 тисячі. Тут є контакти до власника. Уточніть по пробігу. Так, хвилинку, є. Передні склопідйомники, є клімат-контроль. Так, показую, як виглядає. Ага, пробіг 222 тисячі. Так, є парктроніки.
Б8 Passat в універсалі. 14 рік. Так, 14 рік, двохлітровий дизель, 110 кВт, 200 тисяч оригінального пробігу, авто без ДТП, комплектація Comfort Line, повністю обслужене авто. 13 500 ціна. Є тут контакти до власника. Ще й торг буде. Так, 4 склопідйомники, електрорегулювання сидінь, мультикермо, шестиступенева механіка, клімат-контроль, підігріви сидінь. Є парктроніки. Volkswagen Bora в універсалі. Другий рік, 3950 ціна, 1,6 бензин. Так, тут має бути вам добре видно контакти до власника. Так, тут ми легенько покажемо, бо оглядають машину. Так, 4 склопідйомники. Ну а як? Так от вона виглядає. Так, щоб вам було видно, п'ятиступенева механіка. Ось так. Peugeot 308, 308 GT Line, 16 рік, 12 900 ціна, двохлітровий двигун, 150 кінських сил, напевно, дизель. Контакти тут бачите до власника. Так. Ви мені скажіть, там автомат чи механіка?
Автомат.
Автоматична коробка, дивіться, так вам покажу салон, а всі деталі вже до власника за номером телефону. Хороша комплектація. Так, маємо тут B6 Passat в універсалі і Opel Astra H в універсалі. B6 в нас 6900 на старті. Дев'ятий рік, двохлітровий дизель. Так, я думаю, що вам мало би бути видно контакти. Зараз глянемо коробку. П'ятиступенева механіка. Так, комплектацію показую. Клімат є, підігріви сидінь є. Так, перепрошую. Так, є парктроніки. Так, Opel Astra H у нас 6 тисяч на старті. Восьмий рік. Так виглядає. 1,7 дизель, 81 кінська сила. Свіжопригнане авто, 228 тисяч пробіг. Контакти є. Так, показую. 228 пробіг, так? Так, так і є. А далі вже треба перевіряти, звичайно.
Рено Лагуна, другий рік, 4400 ціна, 1,8 бензин на автоматичній коробці передач. Буде ще торг по машині. Контакти видно. Перепрошую. Дякую.
Взяли номер телефону.
Так вона виглядає. Так, є клімат-контроль. Nissan Leaf, 15 рік, 13 500 ціна. Цікаво, написали розетка. <laughs> 120 тисяч пробіг. Контакти тут є. Звичайно, це електрокар. Шкіряний салон з перфорацією. Так, таких небагато трапляється на ринках. Так вона виглядає. Шкода Octavia Tour, універсал, 10 рік, 6350 ціна, 1,9 дизель, 74 кВт, 260 тисяч пробіг.
Відкрита машина.
Та, дякую. Так, передні склопідйомники.
Клімат-контроль.
Клімат-контроль, підказує власник, а ми тут бачимо. П'ятиступенева механіка. Шкода Octavia 5 в універсалі. Так, бачите, ще купа гаджетів є у власника. 12 рік, 8900 ціна. Це свіжопригнане авто з Німеччини, двохлітровий дизель 110 кінських сил, без пробігу по Україні, свіжопригнана, так, в рідній фарбі, без підкрасів, контакти до власника є, 241 тисяча пробіг. Так, комплектація Family. Так, є. Шестиступенева механіка, є підігріви сидінь, клімат-контроль, є. Фаркоп і парктроніки. Б6 Passat в седані, 2006 рік, 1,9 дизель, 220 тисяч оригінального пробігу, авто без ДТП, без підкрасів, комплектація Comfort Line, свіжопригнане авто, 6700 ціна. Бачите, тут контакти до власника, вже не будемо заважати. Оглядають машинку вже покупці. Хіба подивлюсь коробку. Коробка механіка. Все вже за деталями. Звертайтесь.
П'ятий гольф, 2006 рік, пригнаний з Німеччини, 5600 ціна, 1,4 бензин MPI, нефарбована машина, 172 тисячі пробіг, контакти є. Ну, якщо насправді, то хороший би був пробіг, є сервісна ніби. Зараз подивимося. Так, склопідйомники. Так, п'ятиступенева механіка. Є підігріви сидінь, клімат-контроль, дисплей. Комплектація хороша. І парктроніки є. Так, є в нас такі два цікаві седани. Nissan Sentra. Свіженький, 18 рік, 10 500 ціна, 1,8 бензин, 183 тисячі пробіг. Так, контакти мало би бути вам видно. Так вони виглядають в салоні. Автоматична коробка передач. Так, і другий. Також на автоматичній коробці передач. Тут у нас 16 рік, 1,8 бензин, без ДТП, це важливо, 9200 ціна. Контакти бачите тут. Чекайте, щоб вам точно було видно, не маркером, а ручкою. Буде вірний номер. Так виглядає вона в салоні. А за деталями до власника.